Багато відбувається трагедій майже щодня. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції Харківщини. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Звичайно, свідомо не кажу добрий вечір, бо він не добрий для Харкова. Ворог завдав чергового терористичного удару по цивільній інфраструктурі. Я читаю, що зараз вже завершили розбір завалів. Розкажіть більше саме про цю атаку, про наслідки, будь ласка.
Так, на даний час розбір завалів завершено. Ну, наскільки це можливо, тобто ми завершуємо розбір тим, що ми впевнені, що під завалами нікого немає, скажімо так. Вчора о 22 годині 40 хвилин було завдано удар, як уже підтверджено вибухотехніками Національної поліції і ДСНС, це ФАБ-500 з УМПК по дев'ятиповерховому будинку, і влучання відбулося в районі 3-4 поверхів, майже в центральній частині будинку, в один із під'їздів, в житлову квартиру. В результаті цього вибуху відбулось обрушення квартир з 4 по перший поверх, і була загроза те, що квартири, які знаходяться зверху, також обрушаться. Після уже всіх рятувальних робіт, і наразі ми можемо констатувати, що у нас є 36 потерпілих, з них дитина 11 років в тяжкому стані і троє загиблих. Вчора на вечір ми констатували смерть 15, прошу пробачення, 12-річного хлопчика. Його близько 40 хвилин прямо біля зруйнованого під'їзду намагалися реанімувати наші лікарі. Лікарі наші святі люди, і ми завжди робимо низький уклін їм за те, що вони роблять кожного дня в Харкові. Однак, на жаль, вони не змогли врятувати життя в зв'язку з тим, що травми, які отримав дитина, були несумісні. Дуже тяжко знаходитись на місці події. Я виїжджаю на всі обстріли, в яких є жертви, ну, на всі взагалі обстріли. І дивитися, якщо поруч знаходиться мати дитини, і боятися дуже вголос проговорювати зі своїми колегами, чи з поліцейськими, чи з ДСНС питання смерті дитини, якщо ти знаєш, що поруч знаходиться мати, і як, ну, тяжко їй про це сказати. Ну, щоб ви розуміли, як це відбувається взагалі.
І вчора відбувалося, зокрема. Мати знаходилась поруч, рідні знаходились поруч. Вже сьогодні під час рятувальних робіт достали тіло 15-річного хлопця і також чоловіка віком 29 років, який мешкав один в квартирі. Були сумніви, що там знаходиться, тобто була інформація з вечора у нас не точна, чи може він там знаходиться, чи ні, бо він мешкав один, а всі його близькі родичі знаходяться за кордоном, ну, зокрема мати. Но його знайшли, візуально він також піддається впізнанню, тому ми можемо констатувати і його особу встановлено, таке інше, ну і, скажімо так, повідомлено близьких родичів. Всі інші мешканці будинку також фактично потерпілі. Тобто ми кажемо, якщо цифру 36, це маємо на увазі потерпіли, це люди, яким завдано фізичних страждань чи фізичної шкоди, будь то травми різного ступеню тяжкості. Однак в будинку і в інших 14 багатоповерхових будинках поруч, а це спальний район міста, це Салтівка, яку кацапи бомблять з 24 лютого 2022 року. Щоб ви зрозуміли, загалом вибито більше 1500 стікол. Тобто вікон 1500 в навколишніх будинках немає. Це зараз в кінці жовтня, коли температура повітря вночі вже, ну, досить не тепла. Поліція відразу, і як завжди ми це робимо, ми встановили охорону всіх будинків для того, щоб не допустити фактів мародерства і таке іншого. І будемо охороняти і цю ніч, зокрема, тому що роботи по встановленню вікон, забиттю їх ДСП тривають і наразі не завершені. Спільно це робимо, до речі, з Національною гвардією, які дякую за допомогу, колеги, побратими відгукуються, тому що людей не зовсім іноді не хватає, просто не хватає іноді поліцейських, щоб перекрити все. Тому нам допомагає в даному випадку, в тому числі і інші підрозділи. Крім того, на місці організовано було роботу слідчого управління, і, як завжди, ми на місці приймаємо заяви про всі майнові факти пошкоджень, інші факти, про які заявляють люди, для того, щоб потерпілі просто не ходили по відділках поліції. Тобто намагаємося максимально комфортно для них зробити таким чином все, щоб люди хоча б не ходили по поліцейським відділам і не втрачали той час, який їм потрібен для того, щоб навести елементарний порядок в своєму житлі, тому що, як правило, це всі люди, у яких одне житло, тобто ну, іншого просто немає. І, звісно, комунальщики – це приклад до подражання всієї держави. Харківські, вони, ну, у нас все прибирається максимально швидко. Ви знаєте, що саме тому і Харків називають залізобетонним.
Я ще дуже, пане Володимире, я дуже коротко, у нас часу майже немає, але я поставлю ще одне запитання.
Тому,
Ворог, там ідуть важкі бої на південному сході Харкова, ну, на південний схід від Харкова, де нижче, там в районі Куп'янська. І зрозуміло, що відбуваються евакуаційні дії зараз. Вони, я так розумію, ускладнюються з кожним днем на певних напрямках. Наскільки тут задіяна поліція, наскільки тут багато ризику і для цивільних, і для самих рятувальників, які евакуюють людей, що все ж таки в останній час, можливо, вирішують залишити місця активних бойових дій. Якщо можна коротко, але наскільки це важка справа, та, будь ласка.
перше, евакуаційні заходи не припиняються на жодний день. Вони тривають постійно. Во всіх прифронтових територіях, і зараз нагальна, як ви сказали правильно, найбільш актуальна проблема – це Куп'янський район. Там задіяні всі поліцейські місцеві, які постійно вже там 2 роки в умовах постійних обстрілах працюють. Крім того, є придані сили інших підрозділів, і, зокрема, в тому числі підрозділів Головного управління Національної поліції в Луганській області, які нам допомагають цим питанням. Всі задіяні на евакуацію. Ми майже впевнені, що на лівому березі Осколу зараз немає дітей, залишились лише дорослі люди. Однак, чому я кажу майже впевнені, що є випадки, коли вони ховають дітей, ховають не від росіян, ховають від нас, для того, щоб ми не вивезли. Ну, це злочин, я вважаю, батьків перед своїми власними дітьми. Ну, за сьогодні близько 50 осіб з той берег Осколу покинуло. Частина з них була евакуйована, зокрема, силами поліції. Поліція вивозить людей з тих районів, де не можуть вивозити, наприклад, волонтери. Хоча волонтери теж знаходяться майже всюди, і ризикові люди, вони не шкодують свого життя, щоб вивозити людей. Цим займаються волонтери, місцеві органи влади, ДСНС, поліція, всі єдиним колективом.
намагаємося вивести, щоб зменшити втрати, тому що кількість обстрілів дійсно збільшується.
Дякую вам дуже за роботу. Перш за все, і за те, що долучилися і надали цю важливу інформацію. З нами був Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції Харківщини, про страшний ворожий удар ФАБом 500 по місту. Троє загиблих, 36 постраждалих. Ну і, на жаль, це відбувається майже щоночі.